Всі говорять про якість нашого Park Residence. Поглянемо, що ж це за якість. Важка, броньована, виробництво Германія, товща листа два і п'ять міліметра. Це дуже надійно та красиво. Будинок побудований з червоної цегли. Подивіться на кладку, несучі стіни у дві цеглини. Це не тільки тепло, а й дуже надійно. Наш будинок – наша фортеця. Кухня затишна, світла, вже встановлений двоконтурний газовий котел. Радіатори, вікна, века. Все готове до зустрічі з господарями. Робимо ремонт, ставимо меблі та можна готувати ваші найсмачніші страви. Балкон п'ять квадратних метрів – ідеальне місце для ранкової кави. Простора кімната, нічого зайвого, прекрасний вигляд з вікна. Зверніть увагу на готовність стін та підлоги, лазерна стяжка та штукатурка – ідеально. У кожній квартирі електрика, каналізація та газ – все розведено по квартирі. Санвузол просторий, тут стане і ванна, і мийка, і місце для пральної машини. Чудовий вибір. У нас такі квартири купують для дітей батьки та молоді сім'ї. Найвища якість, зручне планування, найкращий Ж К. Твій Park Residence.